Привіт, я Титан ТВ Мен. Сьогодні граю в Майнкрафт. Яйця і сосиска чотири день житті. Другий сезон, серія вже десять, це вже желіза. Вот, ми вже скратимо. Що ти вже?
Все будет, как решит монолог твоей души. Луны, а ты луны, ты Венера, я Земля. Ева, я любила тебя.
Ну все, можна вже завершити. З вами був ТВ Мен Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження сліду. Це буде десята. Це буде одинадцята серія. Це буде Свобода. Ми з вами побачимось чотирнадцятого вересня. Обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте!